Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Юлія. Представляю вашій увазі свій канал з добрими історіями. Можливо, комусь вони піднімуть настрій, а комусь просто допоможуть провести час. Я буду підбирати цікаві розповіді спеціально для вас. Адже так хочеться зробити цей світ хоч трішки добрішим. Отже, історія. Насувалося неминуче покарання. Кіт, заплющивши очі, нерухомо розпластався на спині, розкидавши в різні боки забруднені лапи і виставивши вгору товстий живіт, у якому зрадливо і нечемно бурчали надлишки сметани. Кузьма, простий сільський сірий смугастий кіт, незважаючи на поважний вік, був бадьорий і задоволений своїм життям. Ранок погожого літнього дня обіцяв йому чимало радощів і насолод у вигляді прогрівання боків на призьбі і свіжої сметани, до якої кіт був великим мисливцем. У вмілих, звичних до праці руках бабусі Мотрі молоко перетворювалося на сметану і дбайливо зберігалося у льоху. Мотрю кіт любив. Він був зобов'язаний їй своїм життям, пам'ятаючи, як багато років тому жінка врятувала його, маленького котика, від злих собак, що загуляли весною. Так повелося, що не позбавлена почуття гумору бабуся Мотря всіх своїх котів, які проживають протягом життя в їхньому домі, називала на честь чоловіка свого Кузьми, Кузьми Кузьмича Кузями. Чоловік спочатку протестував, а потім звик, пам'ятаючи про те, що сперечатися з жінкою, а особливо з дружиною, собі ж дорожче. Ти пишатися повинен, що я навіть кота назвала на честь коханого чоловіка. Все ж для тебе, Кузьмо, підійшла дружина. Але чоловік у боргу не залишився і зробив хід у відповідь. У грамоті Кузьма Кузьмич був сильний, але, як властиво чоловікам, цікавився світовою політичною обстановкою. Він черпав цікаву інформацію, переглядаючи телевізійні передачі та виписував на пошті газету. Світовим злом у його понятті був Пентагон, і він жартома порівнював з ним дружину. «Ох і шкідлива ж ти, баба Мотре», – вимовляв Кузьма, якщо його інтереси не збігалися з інтересами дружини. «Ну, чистий Пентагон, і все проти. Додумалася кота моїм ім'ям прозвати. А ось я візьму і корову на честь тебе Мотрею назову. Що ти тоді скажеш?»
Мотря не ображалася, корови ж у них зроду зорьками всі були. Розуміла, що говорив це Кузьма не зі зла образи, а так, люблячи, і сміялася разом із чоловіком. Так і врятований колись Мотрею кіт став за звичкою Кузьмою. Ім'я йому сподобалося відразу, і він із задоволенням на нього відгукувався. Сміялися разом, коли на заклик Мотрі вдавалося наввипередки бігти обидва Кузьми, особливо якщо господиня кликала до накритого столу. Кіт пам'ятав добро і відповідав рятівниці тим самим. Кузьма не був ледарем, не їв задарма хазяйський хліб з молоком. Ставши домашнім, він змалку сумлінно виконував свій котівський обов'язок. Гризуни за версту обходили їхню хату, не завдаючи шкоди господарському добру. І ось цього чудового літнього ранку Кузьмі страшенно захотілося поласувати сметаною, що стоїть у погрібцеві. Господиня пильнувала сметану від усіляких посягань. Враховуючи те, що вона легко могла взятися за віник, операція була вкрай ризиковою. Діяти треба було тонко і непомітно, щоб комар носа не підточив. У цих справах у Кузьми був великий, ну і що приховувати, іноді негативний досвід, але ж великий. Почекавши, поки Мотря подоїть і проводить у череду зорьку, а дід Кузьма вирушить у ліс за березовими жердинами для поправки огорожі, кіт, повністю понадіявшись на пані удачу, приступив до здійснення свого підступного плану. Він заскочив у хату і пірнув під піч, а звідти в лаз, що веде до глибокого холодного погребу. Серце Кузі шалено билося. На довгій дерев'яній полиці стояли глиняні глечики з молоком, кисляком, кілька мисок із сиром, а посередині красувалися горщики з жаданою сметаною. Спритно заскочивши на полицю, Кузьма почав злизувати сметану по черзі з усіх горщиків, щоб було не так помітно. Головне не переборщити, а то живіт засмутиться, думав досвідчений кіт. А сам все їв і їв, прикривши очі, муркочучи і крекчучи від задоволення. Набивши повний живіт, Кузьма важкий уже став. Хотів було зістрибнути з полиці, як раптом сталося непоправне. Стара дерев'яна полиця не витримала і тріснула якраз посередині. Кузьма звалився на земляну підлогу разом з посудинами. Все, що було в глечиках, вирвалось на волю і розтеклося по землі великим білим озером.
Охоплений жахом кіт кілька секунд постояв посеред молочного водоймища, а потім кинувся до лазу. З хати кіт вискочити не міг, двері ж закриті. І в паніці, залишаючи зрадницькі білі, жирні сліди, злетів на піч. Тільки почав упорядковуватися, вимиватися, як рипнули двері. Бабуся Мотря, побачивши на підлозі ці білі сліди, що ведуть на піч, ахнула і, схопивши ключ, побігла на двір перевірити льох. Пролунала буря. Бабуся, що повернулася, озброївшись віником, полізла на піч. Супостат, мазурик, варнак, що ж ти накоїв? Мало я тобі молока парного даю. З чим тепер дід млинці буде їсти? Гомоніла господиня. Ну, постривай, я вже тобі задам. Насувалось неминуче покарання, і Кузьма, не знайшовши іншого виходу із ситуації, вирішив прикинутися мертвим. Кіт, міцно заплющивши очі, нерухомо розпластався на спині, розкидавши в різні боки забруднені лапи і виставивши вгору товстий живіт, у якому зрадливо бурчали надлишки сметани. Бабуся термосила його, смикала за лапи, але вони безвільно зі стуком падали на цеглу. Ой-ой, горе якесь! Сонечко ж ти моє! Та як же так? Ой, горе яке! Плакала Мотря. Нещасному любителю сметани було шкода стару господиню. Коту так хотілося заспокоїти бабусю, але обставини були сильніші за нього, і він продовжував лежати, не подаючи ознак життя. Мотря принесла з городу лопату і сіла на призьму, призьбу, вмиваючись сльозами. У сусідньому будинку друге літо поспіль мешкали столичні дачники. Сім'я складалася суцільно з вчених. Професор із дружиною уже поїхали до міста, а їхня дочка Віолетта Максиміліанівна залишилася на дачі писати дисертацію. Ночами в будинку дачників горіло світло. Захоплена наукою панночка, поблискуючи окулярами, зводила незліченну кількість паперу, забуваючи про все на світі. У будинку не залишилось ні крихти хліба, закінчився чай, цукор. Але що означали якісь жалюгідні продукти порівняно з великою безсмертною наукою? Наука вимагає жертву. І вона ж, дівчина голодна, строчила як автомат, практично не встаючи, наче її прибили до стільця цвяхами. І все-таки через три дні голод переміг науку.
Серйозна молода жінка, взувши свої модні туфельки на шпильках, з маленькою дамською сумочкою в руках потупала по нерівній курній дорозі в сільський магазин. Проходячи повз будинок старих, Віолетта побачила бабусю Мотрю, що обтирала заплакане обличчя фартухом. Здрастуйте, а чому ви плачете? У вас якесь лихо? Ой, яке ж у мене горе, голубко, Кузьма мій помер. Та що ви кажете? Як? Коли? Здивувалась дачниця, що зрідка спостерігала у вікно за дідом Кузьмою, який невтомно клопотав по господарству. Та вранці об'ївся в льоху сметани і помер сердешний. Ой, а я ж його рано вранці на городі бачила. Так це він, мабуть, огірки надкушував. Як це? Та ось так. З'їсти не з'їсть, а візьме і кожен наїсть, над'їсть. Характер у нього такий був, схлипувала бабця. Вчена дама здивувалася таким дивним гастрономічним вподобанням діда Кузьми. Так він же такий ще міцний був, бадьорий. Це так, бадьорий. Ходок був, ще гуляв на повну силу, особливо весною, і роки його не брали. Як піде, пиши пропало, тижнями гуляє і очей додому не показує. А після майже пів села його потомства бігає. Від таких откровень бабусі Мотрі очі удачниці почали вилазити з орбіт. Вона вже забула і про науку, і про те, куди і навіщо йшла. А що ви? Та а що я піду заберу його драного, охлялого та відгодовую, доглядаю. Ой, я вам щиро співчуваю, бабусю, а де ж він тепер? Та на печі лежить, рідний, знову заревіла Мотря. Так вам треба лікарів викликати, міліцію. Бабця від здивування перестала плакати. Тю, та ти що, Люба, он у Агафії спину скрутило, ні встати, ні сісти. То лікарі тільки через три дні приїхали. А на мого Кузьму їм разом із міліцією і зовсім чхати. І що ж ви збираєтесь робити? Та, звісно, що. Піду за город он до тих берізок, викопаю яму та сховаю. Очі удачниці округлилися. Та ви що? Для цього ж є спеціально призначені місця. Ну, це, може, у вас там в місті і лікарі, і міліція, і місця якісь. А в нас із цією справою просто. У мене під березками вже п'ятий Кузьма лежатиме. П'ятий? І всі Кузьми? Так, у мене, голубо, вік довгий. П'ятеро, як є, всі Кузьми, всіх любила та шкодувала.
У Віолети Максиміліанівни очі разом із окулярами полізли на чоло. Це треба ж, які у вас порядки, як все просто. Та, які вже є, гірко посміхаючись, зітхнула Мотря. Раптом дачниця обірвала своє чергове запитання до скорботної бабусі, випустила сумочку і позадкувала назад. Висока шпилька на туфлях з тріском зламалася, і вчена жінка приземлилася на м'яке місце. Не маючи сил говорити, вона з жахом показувала на щось пальцем. Втомлений дід Кузьма, що повернувся з лісу, підійшов ззаду до дружини. Піч не топлена, млинців обіцяних немає, город заростає, а вона сидить тут, ляси точить. Зовсім ти, Мотре, совість втратила. Та ти, Кузьмо, спочатку спитав би, чого вдома в нас сталося, а вже потім би. Мотря замовкла, не вірячи своїм очам. І за ніг господаря збентежено виглядав воскреслий чудом кіт. Кузенько, як же це ти? Та милий же ж ти мій, сонечко моє ясне, зголосила господиня, пустивши сльозу від радості. Вона схопила кота на руки і почала гладити та обіймати. Кузьма, зрозумівши, що номер вдався і його вибачили, голосно замуркотів. У глибині його очей горіли лукаві вогники. Вони ж і видали викрадача сметани. Мотря зрозуміла, що хитрий кіт обвів її навколо пальця. А ти що ж це сьогодні накоїв, варнак ти такий? Кузьма, що розімлівши від ласки, миттю стрепенувся, притиснув вуха і, вирвавшись з обіймів сірою ракетою, дременув до городу. Каючись у скоєному, кіт причаївся під кущем смородини, вирішивши про всяк випадок перечекати. Вражена подією вчена сусідка, скинувши туфлі, боса втекла додому. Дід Кузьма спантеличено почухав потилицю і, бурчачи щось під ніс, пішов у хату. А бабуся Мотря постояла трішечки, раптом засміялася дзвінко і безтурботно, як сміялась багато років тому, за часів своєї молодості. Ну, так трапилось. От і закінчилася сьогоднішня розповідь. Якщо вам сподобалося, то прошу підтримати лайком і підпискою на канал. Дякую за увагу!